Всім привіт! Мене звати Володимир. Як ви знаєте, президент України нещодавно підписав указ про заборону соціальних мереж ВКонтакті та Однокласники на території України. І сьогодні ми дізнаємось думку жителів міста Білої Церкви про цю заборону. Чи знаєте ви, що таке VPN?
Я нет.
Я не знаю.
Ну, це змінювач IP-адресу телефону.
Ви користуєтесь?
Так.
VPN. Це віртуальна мережа доступу до інтернету. Скажімо так, коли невідомо, з якої IP-адреси заходять.
VPN?
Так.
VPN. Це валютна, коротше, яка-то хрень.
Внутрішній валовий прибуток.
Це така програма спеціальна, що, ну, може.
Ходить через, типа, контакт, коротше.
Ну, що міняє налаштування телефону і змінює країну особистості.
Ну, типа сервіс, який провайдер відсилає нації на другий сервіс, і тоді ти можеш через другий сервер із другої страны сидіти на любому сайті.
Ви користуєтесь?
Конечно, да. Другого вибору, к сожалению, нема.
За допомогою цієї програми ми сидимо в ВК.
Ну, це така програма, через яку можна заходити в ВКонтакті.
Ви користуєтесь, я розумію.
Коли як, інколи.
Да.
Це віртуальна приватна мережа.
Що це? Ну, це розблокує цю штуку. ВКонтакті, в Однокласниках можна сидіти.
А як ви відноситесь до нещодавнього блокування мереж ВКонтакті та Однокласники?
Отвратительно.
Отрицательнейшим образом.
Отрицательнейшим.
Но пока будет такое дебильное правительство, у нас ничего поменяется.
Тихо, не надо, а то еще посадят на лет.
Нет, вот я бы хотела, чтобы это было.
Спасибо, Ребята, все.
Это не моя, это мысли любого и выражение, только мы между собой говорим.
Ну, меньше времени в соцсетях.
Ви вважаєте, що це корисно для...
Не корисно, но...
50 на 50, и свои плюсы, и свои минусы. То есть, да, стало больше свободного времени и минусы, потому что люди занимались і бізнесом в цих мережах. То есть.
Нейтрально.
Ви не користуєтесь соцмережами?
Ні.
А от на вашу думку, навіщо взагалі забороняти соцмережі?
Ну, щоб не було спілкування, може, якась утечка інформації.
Ну, Негативно, так.
Негативно.
А чому?
Тому що багато українців користуються ВКонтакті, Однокласниками завдяки VPN.
Позитивно.
А чому?
Ну, тому що це загрожує національній безпеці України, я вважаю.
Ви ними не користуєтесь?
Користуюсь.
Мені паралельно. Абсолютно.
Ви соцмережами не користуєтесь взагалі?
Я ними не користуюсь.
Негативно.
А чому?
Тому що ВКонтакті в мене дуже багато знайомих, з якими я переписую. Допустим, телефон виключений, да? Надо мені по-бистреньку зв'язатися з одною людиною. Набрав, мені відповіли. Хопа, і зустрілись. А зараз так. Даже брати Київстар, ну, підключав просто тарифний план по інтернету, щоб в мене просто там безлімітна була музика ВКонтакті, відключили. Тобто невигодно вже.
Ну, я вважаю, що це безглуздя.
Зараз ви ними не користуєтесь.
Ну, зараз ні.
Користуюся. Ви всі знаєте, що це можна обійти, якщо дуже захотіти.
А про аналоги не думали?
Ні.
Ну, знаєте, це трохи незручно, звісно. Якби непривично вже переходити на інші соцмережі.
Да, в принципі, негативно.
Ви користуєтеся зараз якимись аналогами чи.
Зараз ні, в принципі.
А от на вашу думку, взагалі, навіщо такі законопроекти приймати?
Ну, якоби із-за цих всіх санкцій і так далі.
Негативно.
Если честно, негативно, поскольку мы стремимся до демократичной, короче, все равно <laughs> страны, то ограничивать пользователей в их выборе, де сидеть, це крайне глупо, особенно в наш час, в 21 столітті.
Я протестую. Треба другий Майдан робити.
Ні.
Ну, <laughs> я взагалі зараз видалила, тому що це незручно.
Да. Ну, як не сидим там. Зараз, наприклад, Інстаграм, там, Телеграм якось отак от.
Ніхто зараз не пише.
А от на вашу думку, навіщо взагалі їх заборонили?
Ну, не знаю навіть. Ну, як є, якби мислі, ну
Ну, от кажи.
Не знаю.
А ваша думка?
Ну, мабуть, із-за того, що якось Росія, агресія <laughs> якась, я не знаю.
Без разницы.
Ви соцмережами не користуєтесь?
Когда нечего делать.
А от на вашу думку, взагалі навіщо блокувати соцмережі?
Без поняття. Як на мене, то людина сама має вибирати.
Ну, негативно, конечно.
Ви якимись аналогами користуєтесь зараз чи?
Фейсбук.
А от на вашу думку, взагалі, навіщо блокувати соцмережі?
Ну, це вопрос не до мене, звісно. Я думаю, там свої які-то нюанси.
Ну от ми дізналися думку жителів нашого міста. А що думаєш саме ти? Пиши в коментарях. До зустрічі!